Значить, стандартна робота, потрібно завтулити посадку під шестерню. Значить, валіки, вони шліфуються завжди на чистовий розмір. Але тут була вироботка нуль цілих шість десятих міліметра. Цементація на цих валіках, це Ford Ranger, йде один і два міліметри. Тобто ми, коли проточили вироботку, ми десь зняли нуль цілих шість десятих на сторону. І ми е, вже коли точили, тут сирий матеріал, ну, тут сирий матеріал, тут нема цементації. І якщо ми завтулимо цю шестерню на сирий матеріал, довго їздити вона не буде. Що потрібно? Потрібно завтулити місце. Як ми вирішили завтулити? Раніше ми втулили, брали обойму з підшипника, е, ну там, чи внутрішню, чи наружну. В даному випадку ви зараз бачите, обойми це внутрішні. Тобто підшипник розкололи, ось це його обойма наружна, нам вона не потрібна. Ми взяли внутрішні обойми, проточили одну, проточили другу і завтулили цими обоймами. Але е, на них потрібно робити малий натяг. Натяг ми робимо на них сотку. Ну і завтулили ми одне місце, завтулили ми всі три місця з натягом сотка. І посадили їх на клей. Зробили канавочки під клей, все як потрібно, на Loctite шістсот двадцять. Значить, коли ми почали їх обробляти, почали їх е, точити, побачили на одному тріщину, що одна обойма лопла. І тут було прийнято таке рішення, що потрібно ці всі обойми спиляти і їх е, обойми, е, обойми всі зняти і переробити під втулки. Тобто взяти сорок ха, закалити і зробити. Але матеріалу сорок ха не було, взяли сталь сорок п'ять. Значить, дивимося по сталі сорок п'ять. Ми виточили втулочки, виточили втулку раз, два, три. Коли почали їх протачувати, по них пішли тріщини. Пішли по них тріщини. Значить, проточили, закалили і побачили ось таку тріщинку. Ось бачите, і так на всіх трьох. Але е, хуже видно. Значить, що ми зробили? Ми спочатку не побачили. Ми її проточили, відрізали, завтулили. Коли завтулили, почали шліфувати і побачили тріщину. І ми три, е, три заготовки, виходить, викидаємо в металолом. Думаємо, ну, може якийсь брак попався. Як ми їх закалювали? Температура вісімсот п'ятдесят градусів, потім в воду і відпуск робили при температурі шістсот, чотириста десять градусів. сорок хвилин робили відпуск. Значить, і ці всі заготовки спортили, бо в них йдуть тріщини. Якщо тріщина, то або втулку проверне, або кінчиться чимось е, ще хуже. Значить, в даному випадку тут йде отвір на смазку. Коли ми беремо другу заготовку, ну цю саму заготовку далі, ми вже її проточили і коли хорошо роздивились, побачили в самій заготовці, яка ще не не закалена, в самій в ній побачили тріщину. Ось, якщо ви побачите, тріщина починається зліва і йде, до йде вправо. Тобто це, це брачна заготовка.
І з такою брачною заготовкою ми попали на е, кучу лишньої роботи. Далі, Далі ми взяли, е, далі ми взяли полуось. Ви знаєте, що полуось по наружі має твердость, всередині вона твердості не має. Ми її відрізали, закалили при температурі вісімдесят-п'ятдесят градусів, так як це сталь хромиста, ми її опускали в масло, зробили е, відпуск і перемірили, і перемірили твердость. Твердость полуосі зараз п'ятдесят-п'ятдесят три единиці. І тепер з, з полуосі ми будемо робити сюди втулочки. Матеріал сорок Х у нас не було можливості, щоб його взяти. Ну, наприклад, приїхали на металобазу, його нема. Була сталь сорок п'ять. Сталь сорок п'ять не проканала, тому що в неї заводський брак. Тепер робимо з полуосі.